Штани Mix першого сорту, вага двадцять кілограмів, ціна три євро за кілограм. Отже, що у нас перше є, це такі джинси. Дивіться, які класні. Такі синенькі. Далі у нас є такі коричневі, гарнесенький колір. З такою тут замочком класним. Далі у нас ще одні джинси. Подивіться, які класні. Такий колір дуже приємний на дотик. Супер. <clears throat> Далі такі от джинси. Це класичні штани, класика більше. Клас, супер. Розмір не вказаний. Далі. Ще одні такі класні джинси. Теж дуже гарні. Гарна фірма дуже. Такі стильні, супер. Далі. Такі от джинси. Теж класні такі. Всі гарненькі, чистенькі, суперові. Далі тут у нас такі джинси. Теж дуже класні. По якості супер. Всі класні штани. Ось такі. Подивіться, який гарний колір, боже, який класний. Від Зари. Дуже гарно. Від Зари супер. Далі у нас ще одні такі класні штанішки. Теж дуже класної якості. Всі дуже гарної якості штани. Супер. Далі у нас такі чорні. Теж ну, вони дуже тянуться. Клас. Далі у нас ще одна класика. Більш класич, класичні. Підходять до, до любого образу. Далі. Такі. Теж дуже класний колір. Гарна фірма. Подивіться, які вони ніжні і дуже приємні на дотик. Далі у нас ще одні. Такі дуже класні з кишеньками. Класний колір хакі. Суперовий. Далі у нас ще такого сірого кольору. Теж дуже класні, такі дуже приємні. Отак вони ззаду виглядають. Далі. Ось такі бархатні, чи як це називається, якісь такі теж від ейч енд ем. Дивіться, які гарні штани. Супер. Класика це завжди клас. Далі у нас такі чорні, чорненькі, такі підскіні.
Далі. Ще у нас такі сині. Теж дуже класні. Скіні теж. Теж на високій посадці. Клас. І ще у нас тут є такі лосини. Дивіться, які класні. Вау. Теж дуже класна фірма. Гарно тянуться. Супер. Ми розпакували половину лоту, ще половину залишилося. Кого зацікавив лот, пишіть нашим менеджерам на Viber або телефонуйте.